Вітаю, шановне панство! Вирішив сьогодні підняти таку тему. Чи справді шкідливо грати в ігри? І як правильно грати в ігри? І вам не почулося. Зараз я буду вас вчити, як правильно грати в ігри, до прикладу, Dota два, C S G O, Fortnite та в інші ігри. А перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися та не забудьте натиснути на дзвіночок. Також при можливості можете підтримати З С У збір на F P V-дрони від Стерненка. І якщо хочете підтримати мене та Збройні Сили, посилання буде в описі. За той час приготуйте собі чогось смачненького, ну а я не буду затягувати та буду починати. Що таке гра та звідки взялися міфи про ігри? На початку давайте розберемося, що таке гра. Гра — це по факту діяльність людини з моделювання іншого вигляду з розважальною та навчальною метою. Але чим відрізняється, наприклад, гра від роботи? Все більше ніж просто. Гра відрізняється від роботи тим, що ви просто сидите за компом, граєте і заробляєте, до прикладу, гроші, тільки у віртуальній реальності та в ігровій валюті. А робота навпаки, в реальному житті. Та після цього у вас може виникнути питання, навіщо грати в ігри, якщо можна піти на роботу та заробити грошей в реальному житті? І справді, я з вами погоджуюсь, однак буде виникати інше питання. Що робити тоді, коли всі обов'язки ти вже виконав, знайшов прибуткову роботу, тобі більше нічого робити і нічого не приносить тобі задоволення, ти просто гниєш у дивані і ностальгуєш, сумуючи за старими часами. Моя вам порада – просто пограйте в ігри. В нашому світі їх більше, ніж достатньо. Зараз розберемося, що і до чого. Почнемо з міфів про ігри. І я не жартую, зараз досить велика кількість людей знають, що існують багато міфів про самі ігри. Я б навіть сказав, дохуя міфів, які псують віртуальне життя кожного гравця. З першого міфу буду починати: ігри роблять людей тупими. Після таких слів, як мінімум, в мене піднімається рівень кринжу в крові, аж настільки тупо це звучить. В такі моменти лише виникає питання до людей з таким мисленням. Чому людина, граючи в ігри, набагато ширше та швидше думає, знає більше речей, ніж, наприклад, рандомна бабця за п'ятдесят років? Давайте я вам прямолінійно відповім. Тому що в кожній грі є багато інструментів та фактів, які є корисними не те що для людини, а й в самому житті. Як ви гадаєте, хто створив та створює ігри і з якою метою? В цьому випадку варто замислитись над деякими речами. Ігри створюють для того, щоб ви гарно провели час, а деякі ігри навіть корисні для окремої групи людей, бо сприяють розвитку мислення і допомагає зняти стрес тощо.
Наступний міф, типу грати в ігри це дарма трата часу. Гадаю, варто пояснити все на хлопський розум раз і назавжди, щоб не виникало окремих питань, особливо до мене в першу чергу. Перше, що варто відмінити, ігри розвивають реакцію та мислення, як було підмічено вище, що дуже важливо для кожної людини. На вашу думку, для чого більшість сучасних лікарів та фахівців грають в відеоігри? Тому що їм це допомагає розслабитися після важкого дня, тим самим звільнити всі емоції під час гри та заспокоїтись. А тепер переходимо до головного питання, яке хвилює кожного. Як правильно грати в ігри? Питання, яке так цікавить більше людей, тому я відповім відверто. Грати треба в міру. Як це зробити? Запитаєте ви мене. Все просто, пояснюю. Якщо ви граєте, наприклад, дванадцять годин в день, грайте на дві години менше. Якщо ви ніяк не можете відірватися від гри, просто візьміться за якусь справу. Наприклад, прибрати свою кімнату. Мама по-любому зацінить. Не сумнівайтеся в собі. Підіть прогуляйтеся собі. Не можеш ніяк забути про ігри, почитай собі книгу. Мабуть, для тебе це буде важко зробити, якщо ви не бачите сенсу, крім ігор, і запевняю, якщо ви будете слідувати цим простим порадам протягом кількох днів, ви вийдете на новий рівень та позбудетеся залежності від ігор та будете хотіти грати, коли вам заманеться. Запам'ятайте собі, зарубайте собі вже кінець кінців свій ніс. Висновок. Отже, дійдемо до висновку. Ви ніколи не отупієте від ігор, і якщо для себе усвідомити ці кілька простих речей, ви ніколи не будете тратити дарма часу на ігри, тому що це також буде великою цінністю. І крім того, ви повністю навчитеся правильно грати в ігри. Головне докласти трішечки зусиль, отак трішечки, і буде просто кайф. І наостанок самий кінець. Підсумовуючи, мені було дуже приємно поділитися цінною інформацією з вами і дати відповідь на ключові питання, зокрема про ігри. Підписуйтесь, ставте лайки та тицяйте на дзвіночок. Також підтримуйте З С У та мене. Нагадую посилання в описі під цим відео. З вами був я, Rusuran. І всім гарного та мирного неба. До зустрічі!